Вітаю вас! Сьогодні я проведу вас по медитації по позбавленню від стресу, тривоги і неспокійного мозку. В цій практиці ви зможете відпустити контроль, розслабитись, відновити свою енергію. Дуже часто в житті ми забираємо чужий стрес, чужі страхи і тривоги. Але всі ці емоції нас не стосуються. І наше завдання – тримати себе і своє енергетичне поле в чистоті, в захисті і в розслабленості. Зараз закрийте очі. Сядьте зручно з прямою спиною. Покладіть руки вверх долонями. Давайте зараз зробимо глибокий вдих на раз, два, три, чотири. Затримаємо дихання і видих на раз, два, три, чотири. І ще раз вдих. Уявіть, як ви вдихаєте всі самі чисті і позитивні енергії. Затримка дихання. І на видиху вся ваша напруга, весь страх і негатив виходять з вас. Ще один вдих на раз, два, три, чотири. Затримка дихання. І на видоху ви відпускаєте весь контроль. Всі переживання, всі сумніви, все, що накопичилось у вас. Кожен день ми намагаємось все контролювати. Кожен день ми намагаємось тримати під контролем ситуацію і людей. Але важливо знати, що поки ми тримаємо контроль, намагаємось передбачити майбутнє і сумуємо за минулим, ми не даємо місця магії, коли все складається саме по собі, по ідеальному для нас сценарію.
Давайте зараз відпустимо контроль і заберемо енергетику інших людей з вас. Уявіть, що зараз ви знаходитесь в скляній кулі. Вам тепло, затишно і комфортно. Ви сидите в цій кулі зараз і дуже плавно починаєте світити своїм внутрішнім світлом всередину своїх грудей, в серце. Плавно-плавно всередині вас з'являється оранжеве тепле світло. Воно розходиться по вашому тілу. Відчуйте його в тілі. Воно збільшується, його стає все більше і більше. Світло переповнює ваше тіло і починає виходити за межі вашого тіла і наповнювати кулю. Це світло таке тепле, що все негативне, що є всередині вас, не витримує і саме починає виходити з вас під промінями цього яскравого світла. Ви зсередині наповнені чудовим помаранчевим світлом, а все негативне виходить з вас. І ви повністю спокійні. Ви на 100% спокійні і розслаблені в цьому моменті зараз. Уявіть, як куля захищає вас. Уявіть, що це ваш невидимий захист, який більше ніколи не дасть нікому до вас підібратися. І ви наповнені помаранчевим теплим світлом, очищені від всіх негативних емоцій і енергій. Ви розумієте, що ви більше нічого не контролюєте зараз. Зараз ви нічого не можете змінити. Все, що ви можете зробити, це бути в теперішньому моменті. І ви вирішуєте прогулятись по берегу океану. Просто зараз, в теперішньому моменті.
Уявіть пісок, легкий вітерець, сонячні промені, трішки прохолодну воду, яка торкається ваших ніг. Зараз ви в самому райському місці на планеті. Ви заходите у воду і пірнаєте туди з головою. Просто тут, в повній тиші, ви чуєте лише, як б'ється ваше серце. Тут немає справ, метушні, тут немає тривоги, тут немає месенджерів і ніяких повідомлень. Тут немає спізнень і стресу, тут немає обов'язків і очікувань. Все лишилось там, на березі. Ви не чуєте тої метушні. Ви чуєте тільки, як б'ється ваше серце. Тотальна тиша, заповільнення, спокій і розслаблення. Просто зараз, в цей момент, у вас немає ніяких справ і ніяких обов'язків. Є лише ви і момент зараз. Є лише ви і биття вашого серця. Видихайте, видихайте. Ви нікому нічого не винні. Єдина людина, про яку ви маєте піклуватись, це ви. Це ви зараз. Наповніть себе і своє тіло зараз самими найкращими бажаннями. Поставте зараз намір, самий перший, який приходить у вашу голову. І сформулюйте його так. Наприклад, обставини склались так, що ви тепер здорові. Чи обставини склались так, що ви знайшли справу вашої мрії?
Обставини склались так, що у вас тепер гарне і струнке тіло. Поставте ваш намір просто зараз. Відчуйте потік. Не намагайтесь аналізувати. Не думайте, правильно це чи неправильно. Тут, в тиші вашого серця, ви відчуваєте свій потік, свій внутрішній голос. Довіряйте йому. Він ніколи вас не підведе. Він істинний, він правильний. Це єдина правда в цьому житті. Тільки йому можна довіряти. Довіряйте собі і своїй інтуїції. І зараз проведіть 2 хвилини в тиші і почуйте, що говорить вам ваш внутрішній голос. Вірте йому, бо він знає, як правильно.
Просто зараз, поєднавшись з собою, обійміть саму важливу людину у вашому житті. Обійміть себе. Обійміть так сильно, як тільки можете любити. Обійміть зі всією вдячністю за це прекрасне тіло. Обійміть із вдячністю за цей чудовий розум. Із вдячністю за цю чисту душу. Скажіть зараз своєму тілу: дороге тіло, я вдячна тобі. Скажіть вашому розуму: дорогий розум, я вдячна тобі. А зараз саме ніжне. Скажіть своїй душі: дорога душа, я тебе чую, я тебе бачу, я тобі довіряю, я вдячна тобі. Почуйте свою душу зараз. Вона з вами. Вона завжди з вами. Вона чекає, коли ви її почуєте. В цих обіймах, в цій любові, в цій чистоті моменту подякуйте собі за цю практику. Подякуйте собі за все, що ви сьогодні зробили для себе і для своєї душі.
Це величезна праця і великий вклад. Оцініть це, помітьте це, признайте це. Ви достойні всіх благ цього світу просто тому, що ви є. Повільно, повільно. Коли ви будете готові, повертайтесь і розплющуйте очі. З вами була Діна Простокіна і моя медитація. Дуже дякую вам за довіру і можливість служити вам.